Полтавська міська рада цього року збільшила видатки на літній відпочинок дітей. Завдяки цьому оздоровиться більше п'яти тисяч підлітків пільгових категорій, повідомили на засіданні виконавчого комітету. Оздоровляться і всі без винятку діти учасників антитерористичної операції та із малозабезпечених родин.
Три тисячі дітей відпочинуть в приміських таборах в перший місяць літа. На це ми виділили окремо шістсот тисяч гривень. Це відпочинуть, ми виділили один мільйон шістсот тисяч гривень на табір «Супутник», де в нас відпочине понад тисячу дітей. Це теж діти, в першу чергу, соціальних, соціально незахищених категорій. В нас є наш приміський табір «Олімпійські надії», на який ми теж виділили майже мільйон чотириста, де відпочине понад чотириста дітей.
Говорили на засіданні й про капітальний ремонт освітніх закладів. Його потребують приміщення двох шкіл. У дев'ятій реставруватимуть огорожу території та покрівлю будівлі групи продовженого дня, а в тридцять восьмій – підвальне приміщення. сто тисяч гривень витратять на облаштування дитячого будинку сімейного типу в Мачухах.
Порахували, що треба приблизно сто тисяч гривень для того, щоб її підремонтувати. Тому ми прийняли рішення. Я впевнений, що ця жінка використає ті кошти за призначенням. Ми їй допоможемо завдяки нашим, скажімо так, адмінресурсу, щоб вона матеріали купила якомога за дешевшою ціною.
По двісті гривень матеріальної допомоги виплатять двісті чотирьом дружинам загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, по дві тисячі гривень двом родинам загиблих воїнів АТО. Крім того, в Полтаві планують встановити меморіальну дошку полтавському солдату Валерію Боняківському, який віддав своє життя, захищаючи суверенітет держави на сході України.